Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю і сьогодні поговоримо про колаборантів, наскільки справляється з їхніми справами наша правоохоронна та судова система, кого засудили, по кому є вироки, а кого взагалі відпустили. Про це все ми поговоримо разом з Василем Підлужним, адвокатом та правозахисником. Вася, доброго дня.
Привіт.
Шановні глядачі, ви часто питаєте, як допомогти нам у нашій діяльності. Відповідаю дуже просто. Розповсюджуйте наші відео серед друзів, знайомих, у своїх месенджерах та соціальних мережах. Це нам дуже допомагає та робить нашу роботу більш ефективною. А також підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки нашим відео. Це допомагає YouTube зі своїми алгоритмами їх також набагато краще розповсюджувати. Дякуємо вам і будемо розпочинати. Василь, дивись, що я хотів запитати для початку. На 15 лютого 2023 року Генпрокуратура сказала, що відкрито 4,5 тисячі справ щодо колаборантів. З них 290 вироків є і 4 заочних. Ну, тобто, на мій погляд, достатньо мало. От я тебе хочу запитати, чи нормальна це цифра, чи ненормальна? І по-друге, у мене питання, от, наприклад, щодо Сальдо. По ньому вироку досі нема, хоча він ще з весни, ну, найвідоміший колаборант. І таких насправді багато. Чому по ним досі немає вироків? От таке перше питання.
Ні, ну, Сашко, по-перше, хочу сказати, дивись, ну, по певним же відомим колаборантам є вироки.
А по кому?
Ну, Стремоусов, згадаємо, можна сказати, введений в дію.
<laughs> Стремоусов, да, ні, ну да, по ньому є. По ньому є, по Корольову також є, да. Але по живим, на жаль, ще нема.
Да.
Тому от питання про живих. По тим, да, я згоден.
Да, дивись, яка ситуація.
Да.
Ну, по Сальдо дійсно є ситуація незрозумілою, тому що ще в вересні місяці на сайті Генеральної прокуратури було оприлюднено повідомлення про підозру Сальдо.
Угу. Угу.
Тобто у нас є таке розуміння, як заочне, умовно кажучи, заочний процес, да?
Угу.
Відносно осіб, яких не можна там притягнути в суд і не можна пронести по ним судовий розгляд, відповідно.
Так.
І вже є повідомлення про підозру, проте до сих пір чомусь немає ні вироку в результаті розгляду цього обвинувачення.
Ну, взагалі, навіть, здається, розгляду в суді не було, можливо, я помиляюсь.
Да, і, ну, щонайменше це взагалі ніяк не висвітлюється.
Ага.
Тобто не зрозуміло, чому там, би мовити, по таким відомим особам вже пройшов рік і вже можна було б в результаті дійти до вироків, і вироки вже є по різним людям.
Да, пройшов рік. Угу.
Тобто, на мої переконання, як по Сальдо, там є очевидні дії, там є просто велика кількість, сукупність дій, які, ну, очевидно свідчать про те, що особа, ну, по суті, зрадник своєї держави, тобто державна зрада, ну і колабораційна діяльність.
Угу. Ну, що він колаборант, да. Ну, ага.
Щодо інших, то треба розуміти, що процес цей в будь-якому разі не швидкий. Тобто В будь-якому разі є процедури, що повинно бути заочне повідомлення про підозру, направлено в усі можливі там місця, де особа може бути повідомлена, щоб довести її до відома.
Угу.
В певних випадках отримати дозвіл на спеціальну процедуру в суді відносно цього розгляду.
Угу.
Ну і далі, і далі. І все рівно треба зібрати докази, треба там провести місцями експертизи, тому що це можуть бути висловлювання, можуть бути дії. Тобто це все рівно певний процес, який потребує, ну, серйозних ресурсів.
Ну, коротше, просто так подивитися по телевізору, що навіть якщо нам показали когось чи сказали про когось, це все одно ще не є приводом, щоб відразу відправляти справу до суду, правильно ж?
Дивись. Дивись, ну, наприклад, знайшли, от як по Харкову, що знайшли документ, що підписувала накази в школі на знищення там літератури української, зміни, типу підходів навчання, але треба експертизу ж підпису.
Угу. Угу.
Чи ця особа це підписала, чи не ця, розумієш?
Ага. Понятно.
Тобто вже раз експертиза, раз час. Да. Інша ситуація, якщо особа там кається і каже, що це вона, то тоді, можливо, експертиза там не потрібна, якщо вона визнає ці факти.
Угу. Ну да.
Ну, головне, щоб вона в суді потім не сказала, а я передумала.
Що мене під тиском, да?
Да, тому ми повинні розуміти, що це певна процедура.
Ага.
Єдине, от є нерозуміння, чому по досить відомим особам не так швидко, як хотілося б.
Угу. Зрозуміло. Ну, може, по Сальдо також буде такі ж вироки, як по Стремоусову, можливо, цього чекають, <laughs> не знаю.
Можливо, земля їм скловатою.
Да, подивимось, добре. 100%. Добре, давай тепер зараз поговоримо все-таки про тих, кого засудили. Я в першу чергу, чи є якісь провадження, я в першу чергу хочу про правоохоронців поговорити, тому що вони найбільше шкоди приносять своєю діяльністю, особливо на початку війни, та й зараз, насправді, ті, які колабораціонували. Да? Скажи, будь ласка, які кейси на зараз є, що щодо них?
Дивись, я би, мабуть, приділив, от дуже, до речі, цікаво, що про них не так сильно відомо, да?
Угу. Це факт, да, я ж тому і питаю, тому що дійсно про це.
Це факт. Да. І тут треба розуміти, що один з ну, там, не те, щоб найвідоміше, я би сказав, що варте уваги, це затримання голови СБУ Крима.
Угу.
Це Кулініч.
Кулініч, да.
Да, це дуже...
Це була резонансна новина.
Це хоч і резонансна новина, але як ми зараз нічого не чуємо про неї.
Угу. Ага.
Да. Но це дуже резонансно, тому що фактично, наскільки там я розумію з тієї інформації, яка є, що саме СБУ Криму, СБУ Херсона, вона сприяла окупації території.
Угу.
Ну, в плані не допомога, коли вже зайшли, а саме вибудувати плани і зробити так, щоб це краще спрацювало.
Як кажуть, да. Угу.
І, до речі, по Кулінічу я зміг знайти одне судове рішення, де розписується, в чому, ну, трішечки, скажімо так, відкривається завіса, що саме, умовно кажучи, йому там інкримінують, ну, з фактичних дій.
Угу. Ага. Угу.
Так одне з таких речей те, що він Був повідомлений, тобто отримана інформація з якогось месенджера, я таку навіть назву не знаю, отримана інформація про те, що він був повідомлений про те, що почнеться операція і коли вона почнеться. Тобто, ну, да, це повномасштабне вторгнення, понятно, але я ж називаю словами цих русні, умовно кажучи.
Ну, війна, ну, повномасштабне вторгнення, да? Типу, ага. А, окей. Ну, я щоб було зрозуміло, ага.
Да, повномасштабне вторгнення.
Тобто 24 лютого, да, йому щось повідомили?
Він раніше знав. Тобто, згідно до матеріалів, що я бачив, суд пише, що з певних доказів, в тому числі цього месенджеру, бачається, що він був повідомлений завчасно про те, що це буде.
Ага, раніше. Угу. Угу. Так, окей. Угу. Але, що, нічого не зробив, да, типу?
Але він фактично, понятно, не довів до відома цю інформацію керівництву, понятно, що сприяв їм захопити і заходити.
Угу.
Я думаю, можливо, просто там це не відображено, але я припускаю, що, можливо, були здані карти мінних полів, можливо, ще таке інше. Ну, ми, може, це побачимо пізніше.
Ну, да.
Поки ж вироку нема, є підозра, він тримається під вартою вже тривалий час.
Угу. Ну, з літа.
Да. І побачимо, ну, я дуже сподіваюся, що ми побачимо по ньому процес.
Угу.
Тому що це, на мій погляд, одна з людей, яка фактично, ну, там є безпосереднім винуватцем, то що Херсон був захоплений.
Да, схоже на це.
Тому що СБУ, наприклад, Крима, вона розташовувалась в Херсоні. І фактично вони повинні були відповідати за безпеку в цьому регіоні.
Угу. А є якісь вироки по комусь з правоохоронців вже судові, з якихось колаборантів?
Дивись, ну, серйозних немає. Ще дуже важливий і дуже істотний процес, я вважаю, це по прокурору Миколаєва.
Що немає? Угу.
Це доволі теж, от, ніхто особливо про це не каже, а насправді це дуже істотний процес.
Ну да.
Особу затримали ще весною, вже по ньому йде справа в суді, через нього йому інкримінується фактично, через його дії загинуло дуже багато осіб, тобто там щонайменше в районі 40 наших військових.
Угу.
Тобто йому інкримінують, що він здавав інформацію, де розташовані наші військові для нанесення ударів.
Угу.
Тобто там зараз відбувається закритий процес.
Гівнюк.
Уявляєш, прокурор. Це тобто не помічник прокурора, не співробітник прокурора.
Да, я понимаю. Ну, это жесть, да.
Тобто перша особа там в відповідній прокуратурі Миколаєва.
Тобто це голова на обласний, я понял.
Не обласної прокуратури. Да, міської, умовно кажучи.
Угу. Міський. Угу.
Я не буду зараз розказувати деталі якихось там.
Ну, неважливо, да.
Ну, тобто ми розуміємо, який рівень.
Не будемо. Так.
І наскільки ці люди, ну, які, може, і десь і до цих пір працюють.
Але по ньому вироку немає.
Ні, по ньому вироку немає, він під вартою, там відбувається закритий судовий процес, там дуже багато ходить потерпілих, тому що там вже загинуло багато людей.
Ще розглядається. Угу. Угу.
І йому інкримінується, ну, я думаю, це може бути і пожиттєво в результаті.
Ага.
І третє, що доволі таке дивне, що, наприклад, нещодавно стикався, що зама прокурора одного з луганських міст, яке були не окуповані, ну, які не були в ОРДЛО, да?
Угу. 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 Не було. Окей.
То він не виконав наказ про те, щоб перевестись в прокуратуру на території неокупованої України, не приїхав, і його всього-навсього звільнили з прокуратури.
Угу.
Дисциплінарне провадження.
Дуже дивно.
Щоб, ну, і теж не видно, щоб йому там підозру вручили, засудили, ну, так, просто звільнили.
Ага. А чому так? В тебе є якісь?
А це загадкова історія, і вона дуже загадкова ще в тому плані, якщо пам'ятаєш, коли звільняли Баканова і звільняли Венедиктову, то в тому числі, наскільки я пам'ятаю, президент казав через велику кількість колаборантів в цих органах.
Угу. Угу.
Тобто, ну, це, можливо, це з цим пов'язано.
Так, ну це не зовсім зрозуміло. Ну, в плані того, що дійсно чому просто людину звільнили, яка, очевидно, залишилася і чекала росіян, да, там.
Безумовно, так і що докази не можна отримати, де він і чому він, і що він робить?
Ну, ну да. Ну і зараз там знаходиться, його ж нема, да, звісно.
Да.
Так, зрозуміло. А щодо цивільних осіб, скажи, щодо цих колаборантів, чи є якісь справи?
До речі, дуже цікаво, що нещодавно, це в січні було, СБУ повідомило, що вже є перший випадок засудження за участь, за організацію референдуму.
Ага. Угу.
І особа отримала 5 років позбавлення волі, реальний строк, і до 10 років позбавлення права займати певні посади. Тобто вже фактично прийшло по тим людям, які брали участь, або не брали участь, а організовували псевдореферендуми, то вже по ним з'являються перші вироки.
Ми, до речі, робили окреме відео з Василем про референдуми, залишимо його у посиланні, якщо хочете подивитися, ще коли вони відбувалися у вересні.
Да, я ж тоді казав, що ми побачимо, що будуть вироки.
Да. Ну, тобто вже почались, да, трохи?
Да, вони почались.
Ну, це на Херсонщині, напевно, да?
Да. І, напевно, це там, не, скажімо так, не там вищий щабель там організаційний, скоріш за все, це може бути член там комісії.
Угу.
Ну, тобто, умовно кажучи, там, понятно, що це такі речі повинні отримувати реакцію відповідну, але це там трошки інша історія.
Ага. Слухай, ну добре, що вже починається, це, щоб це було якби неповадно іншим.
Ще дуже цікаво є, що обвинувальний акт направили по так званому керівнику військової цивільної адміністрації Скадовська.
Угу.
Тобто, уявляєш, значить, її зловили десь на Херсонщині, хоча Скадовськ ще ж окупований.
Ну да, ще окупований, да.
Да, і обвинувальний акт направили по ній. Або, можливо, їй щось не сподобалось таки в русні.
Ага.
І...
Ну так, я, кстати, ще недавно дивився, що є відео з'явилося, де СБУ прямо на Zoom-нараду з колаборантами з'являється і каже, що ви зафіксовані, ми всі вас знаємо в обличчя, і тепер ви у міжнародному розшуку, тому якби здавайтеся, коли вони там з якимись своїми кураторами російськими робили. Тому насправді правоохоронці працюють, але тут таке питання, да, там, хто більше активно, хто менш. У мене давай останнє, ага, давай.
Так і ще я тобі скажу, що, наприклад, по Харківщині є вже вирок доволі дуже серйозний. 10 років дали позбавлення волі цивільній особі за те, що вона організовувала виготовлення різних листівок там, політичного характеру, за підтримку Росії, там, типу, таке інше.
Угу.
І це там був директор одного підприємства раніше, і він отримав 10 років.
Що, ну це, до речі, я про це щось чув, це, до речі, директор не просто підприємства, а телеканалу, якщо я не помиляюсь, Харківського.
Можливо, при цьому
Ну, тобто це ще був якийсь медійник, ну, тобто медійна.
колишній арт-директор, по-моєму, Тоніс Центру, телеканалу якогось місцевого.
Ага. Добре, а скажи взагалі, у мене таке питання, скільки взагалі дають за колабораціонізм, ну, якби, які в нас взагалі строки, і наскільки зараз от ті вироки, які є, відповідають тим, що є, ну, тим строкам, які можуть надавати, ну, чи обвинувачення.
Дивись, ну, понятно, що вироки <laughs> відповідають тим строкам, що можуть бути надані.
Ну, я маю на увазі, що там ж є вилки завжди.
Да, ну от дивись, якщо, наприклад, ми кажемо про референдум, да, то це від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади від 10 до 15, з конфіскацією або без неї.
Угу. Так. Угу. Угу.
Тобто, а якщо, наприклад, от у цього Дзержинський суд, який засудив, да, цього пана, то закон дозволяє від 10 до 12.
Пана, да. Ага.
Тобто йому дали 10, да.
Так, його на 10, да? Угу.
Тобто в даному випадку, ну, доволі серйозні. Ну, а щодо там меншої, скажімо так, участі, ну, вона все теж є, то там може бути, я от по Харкову багато зустрічав вироків, там, де просто дають тільки позбавлення займати певні посади, там до 5 років, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто різні бувають ситуації.
Ну, теж дивно. Я думав, що за колабораціонізм мають, ну, саджати, ні?
Ні, ну просто в залежності від... Та, там не дуже багато просто статей. Ти ж розумієш, одна справа, що людина там, не знаю, прийшла на референдум, чи її змусили, чи не змусили, там, чи ще щось.
Угу. Ну, да.
Ну, там, а інша справа, якщо ти організовував. А інша справа, якщо ти ще казав, я не тільки організовував, я ще там воля і правда, як то кажуть, типа за цю ідею.
Ага.
Тобто треба розуміти суспільну небезпеку, і в цьому є відмінності в різних складів.
Ну, окей. А я наостанок хочу тебе запитати, там була історія з директоркою ліцею київської, яку відпустили суди. Я хотів тебе запитати, чи взагалі і про цю історію, що там сталося, і про інші, можливо, ти знаєш якісь історії, коли там суди відпускають, як це взагалі, чому це відбувається?
Дивись, да, це просто дуже гучна історія.
Угу.
Це одну з директорки Печерської гімназії.
В самому центрі Києва, ага.
Да, вона фактично сприяла ворогам України. Вона, наскільки я пам'ятаю, ну, її інкримінували те, що вона повідомляла інформацію, цілевказуванням фактично займалась.
Угу.
І що ти думаєш? Суд їй обрав запобіжний захід 500 тисяч, внесли 500 тисяч, і людина зникла.
Ага. Виїхала з України.
Ну, скоріш за все, вона покинула межі.
Угу.
Тобто я вважаю, що, ну, таким, умовно кажучи, за такі там обвинувачення, ну, давати заставу, треба прекрасно розуміти, що якщо людина не бачить свого майбутнього з Україною, то що їм коштує, ну, що дали гроші і збіжали.
Та понятно, ну да. Зрозуміло, що вони втечуть. Угу. Ну, голова СБУ, я чув, сказав Малюк, що після цього до судді прийшли правоохоронці, і якби, і типу більше він такого не робив, ну це така історія.
Я тобі скажу, що насправді я був.
Да. І що зараз вже такого немає, що після цього вже такого немає.
Я не скажу, що такого немає. Є по Харкову різні ситуації, там, де або дають дуже маленькі терміни, або дуже там смішна відповідальність.
Ага. Угу. Угу.
Ну, і застави теж дають. Ну, і я не вважаю, що голова СБУ повинен проводити з кимось бесіди.
Ну, понятно, да, це окрема історія, да, це я так просто сказав.
Це вкрай ганебні речі.
Ну, зрозуміло.
Тобто тут більше питання, ну, хоч він тоді і не був ще головою СБУ, понятно, був виконуючий обов'язки, наскільки я розумію, то це питання вже до СБУ було прослідкувати, щоб не збіжало.
Угу. Угу. Да.
Тобто, що заважало? Тобто теж є питання.
Угу. Зрозуміло.
Ну і дуже цікаве питання, як пан Наумов, який працював з Бакановим, що він виїхав за межі України з кучею, наскільки я розумію, да,
Це заступник СБУ, голови СБУ був.
який виїхав, ну, як вже стало відомо пізніше, що його затримали з купою готівки в Сербії, і зараз Україна намагається його отримати.
А виїхав же ж він до війни, буквально там за день чи за два, да, і я так розумію, що, напевно, він також, ну, колаборант або щось біля цього.
Да. Да, і він доволі, доволі, доволі скандальна особа, по ньому там багато хто висловлювався.
Угу.
Так що от теж має ситуацію.
Угу. Але його досі не екстрадували, да, до нас?
Ні, не екстрадували. Є, наче інформація, що вимагають його екстрадиції.
Угу.
Ну, точніше, повернення в Україну.
Ні, ну я чув, да, що вимагають, але поки нема, да, цього. Ну, будемо сподіватися, що таки екстрадують, тому що треба їх всіх до відповідальності, звісно, притягати.
Немає, да. Да.
Так, ну слухай, я сподіваюся, що насправді всіх екстрадують та до відповідальності притягнуть або юридичної, або все-таки наші спецслужби зроблять, да, фактично всім, хто буде намагатися втікти.
Ні, ну, фактично. Да. Ну я це точно не можу рекомендувати, як юрист, як адвокат, це не буде правильно.
Я розумію.
Ну, я тобі хочу сказати, щоб якщо завершувати, то в принципі ми бачимо, що йде рух.
Угу.
Ну, то хоч поступово, все рівно.
Ні, ну є, да.
І я дуже сподіваюся, що ми знайдемо відповіді на те відносно Херсона, що вони будуть надані.
Ну і не тільки Херсона, я сподіваюся, що всіх колаборантів або на українській землі, або навіть якщо вони збіжать на територію десь Росії, знайдуть так чи інакше і притягнуть до відповідальності. І да, 100%, ну тисячі справ відкрито, як ми і казали.
В будь-якому разі процес іде. Ну і десятки років отримують люди, да.
Да, ну це вже добре. Друзі, дякуємо вам, що додивилися. Лайкайте наше відео, розповсюджуйте його, тому що важливо, щоб також наші глядачі і ваші друзі знали, що відбувається з цими колаборантами. Можливо, навіть вони його побачать це відео і якось, може, почнуть співпрацювати з українською стороною і допомагати наближати нашу перемогу. Дякуємо вам.
Дякую вам за перегляди.
Дякую, Василь. До нових зустрічей.
Все, давай, до побачення.
До побачення.